Ходила, зібрала перці. Це не всі. Мені треба пів кілограма, і я хочу сьогодні зробити кабачкову ікру. То ви знаєте, там, де сонечко, нічого, наче тепло. А в тінь зайдеш, холодно отак, то треба кофтинку якусь одягнути. А <laughs> я щось ніяк не зберуся. Попрала мені пральна машинка за ніч два прання, темне й світле. Я ще не вивісила. Кави я ще не попила. Тому я зараз поп'ю каву, вивішу прання і зроблю заготовку і посмажу ікру. Так, роблю каву. Щось у мене тут молочка маловато. Відкрию ще пляшечку. Так, сьогодні не знаєш, що спланувати. Трішки довгенько поспала, бо вночі довго не спала. І думаю, попланую, потім не виконаю. Ой, то зараз не знаю, що. Вивішу білизну і зроблю ікру. Потім одне відро яблук почищу на пюре малюку. І треба все-таки самій лізти в погріб, бо мені треба баночки. Десь баночок 6 треба на ікру, на цю кількість, яка. Ну і малечі ж треба. Це ж відро яблук, хай воно втушиться, ну не знаю скільки. От, такі в мене плани. От, що я вчора була в Наталії, вона мене трішки стимульнула, включила цю свою крутілку, що поливає. І ще була над вулиці. Каже, що ти там, Фенді? Каже, треба світло включити, щоб видно було, та ще трішки попрацюю. Добре. Я приходжу додому, І думаю, ну а я що, піду додому? Ні. Я викопала чотири, здається, хризантеми, посадила там біля троянди, залила. Що є ще таке? А, і дельфініум пересадила. Вже світло нам включили. Ну, я не знаю, треба зараз вийти теж його ще залити. От. А чого я хризантеми туди висаджую так? Бо мені оця частина під черешнями треба в жовтні засіяти травою. То я відсіль забираю. Ну, я думала, я посадила по цій вулиці у себе в зеленій зоні. Думала, яка не прийметься, то я добавлю, ту викину, ще посажу. А вони всі прийнялись, тільки одну викинула. Коротше, робота є. Не знаю, за що хвататися. І вже там і на ділянці треба трішки впорядковувати. Ну нічого, зараз в першу чергу. А, гречку зварила вже. М'ясо доварюю цій красуні. Зараз винесу сірому, він, правда, не прийшов. Ну, я поставлю. Хтось іде по вулиці балакає, я, мабуть, дуже кричу. Незрозуміло. У нас тут як в селі. Ну, я допиваю каву, малечі нема. Поїхали додому. Мама поскладала, все попилисосила. Бабулі й робить нема що. У мене є робота. Я так думаю, я по чуть-чуть. Віка почала там шкафчики вимивати всередині. Бо знаружі я мию. Побризкала вже, а всередині це ж треба все витягувати. То треба мені зараз там, де в мене стоїть відро для сміття. Доброго ранку! Ви прокинулись, пані? Я тобі Михайлика попрала. Да, попрала Михайлика і не вздумай його виносить на вулицю. Поняла? <laughs> Да, поняла, вона все розуміє. Вчора Святік не доїв котлетку, і ми ж їй чуть-чуть дали. Ну, бо ми таке не даємо же ж, бо Віка ж строго-настрого там. Ой, це ж їй треба прививку робити оце в цьому місяці. Та Віка, мабуть, вже пам'ятає. Так вона після тої котлети не захотіла гречку з м'ясом їсти. Ну, така розумака.
Ой, ну все, я ожила. Зараз як моторчик включу і працюємо, да? Ну, я кабачата почищу тут, цибулю тут, моркву тут, бо трішки холодно, не хочеться на вулицю. А вже яблучка буду на вулиці чистити. Воно потепліє. Куди ти хочеш? Фенді, на вулицю хочеш? Ти куди хочеш? Пішли, я тебе випущу, як хочеш. Ти спала більше, ніж я. Ага, вийшла красуня. Ну і добре, погуляй. А я білизну повішаю. А що, вже нагулялась? Ти додому хочеш? Що таке? Ти хочеш додому? Ну, пішли. А хочеш гуляй, я іще половину білизни тільки вивісила. Ага, що ти хотіла? Нема кому тебе помучить, да? Нема? Я пішла, мені ще треба вивісити білизну. Сонечко пригріває так гарно. Зголодніла, їж, тільки не розкидай. Ну, вже он скільки накидала. Їж, їж, їж. Я бачу, що ти м'ясо вибрала, а гречка ще є. Оце поки не поїси, ніяких смаколиків. Ніяких. Все, закінчила. Ох, і довго це все робить. Так, трішки заїдає. Це зробила ікру кабачкову. От. І баночки я вже постерилізувала, півлітрові. Зараз буду насипати, скільки вийде. Так, браун. Мощний такий, гарний тут. Хоча 600 Вт, а такий дебелий. Так, потім я повитираю, помию. Поки що будемо насипати, скільки вийде. Так. Ну, а потім закручу.
Та назбирала кабачат, вийшло трішки більше, ніж 1,5 кілограми. То я додала всього і моркви, і цибулі. Трішки більше, ніж треба було. А то нічого. Мабуть, я більше не буду закривати. Оце все. Бо томатів майже нема, так, на салат. А може, я так говорю. Ну, кабачата ще будуть. Так. Ну, так як тут було трішки більше, ніж 1,5 кілограма, то і баночок вийде, мабуть, більше. Хоча я намагалась її варити. О, скільки вийде. Взимку все поїсте. Мене Віка любить, та й Тьома любить ікру. Тому я оце ж і готую. Перед цим говорю: Віка, може ми оладки зробимо? Ні, закривай. <laughs> Кажу, добре. Так, що в мене вже виходить? А виходить, це шоста баночка. Ось так. А це вже сьома. Ну, хватить, а це залишу вже. Ну, якщо так рахувати, то 8 баночок би було. Ну, 8 я не закриваю, хватить 7. О, дивіться, потрудилась і маю. Так, це потім пересиплю в пластиковий контейнер, а зараз оце буду закручувати. Так, закатала, тепер закутаю.
Двома ковдрами. І хай тут вичахають. Отак. Це до завтра, до вечора. Отак будуть стояти. А мені ще треба, я ще добавлю. Фенді, що ти? Водичка є в тебе. Лежи. Святіка нема, ніхто тебе не турбує. Я ще ж яблучка відро хочу зробити. Ну, планую, по крайній мірі. Так. Все, зараз домиваю, що в мене тут є. А тут відкриваю і я хочу тут погенералить. Ну, це так. Ну, я пізно встала. Якби раніше, то більше б роботи зробила. Зараз все до генералю. Я ще хочу сирну запіканку зробити. А потім, мабуть, піду вже яблучка поріжу. Так похолодало на дворі. Оце я з відра начистила яблучок 6,5 літрів. Зараз буду ставити, варити пюре. Ну, як завжди, так, ніж треба помити. І оце ж поки я чистила, я поставила запіканку. Ой, як вже його тарілочку взяти. Сирну запіканку поставила і навідувалась. Через 40 хвилин зайшла, газ щось такий не дуже. Я добавила і пішла. Ну і не знаю, що вона тут. Ну ось така. Це на 500 грам сиру. А, не знаю, де мої окуляри. Буду без окулярів. Так, зараз перевертаємо. Ух, я трішки змерзла. І в нас щось тиск води малий, малий такий. Хотіла ще просапати. А думаю, а якщо зовсім не буде води? А, трошки навіть підгоріла. Ну, не так, підкоричнівіла. Ось так. Ну, а зараз розріжу та й подивлюся, як же вона там. Вона вже тепленька. Я недавно пекла. Ну, щось ми її так швидко з'їли. О, дивіться, яка.
Ніжна-ніжна. Це Люся привозила творог, ну сир, а мені все ніколи, ніколи. То Віка привезла чуть-чуть, зробила, а він лежить. Думаю, треба зробити. Ні, нічого. Перебиваю собі апетит. Ну, зараз буду ставити яблучка. Вже не піду на двір, холодно. Отак. Треба одягатися. Угу. Треба було пообідати. А я ж оце. А я смакую. Ні, смачно. Ну що тут з водою? Ой, та погано. Еле-еле біжить. Ну, зараз. Так. Я там не рахувала, скільки яблук. Тому я просто 250 мілілітрів добавлю. І хай потихеньку тушиться. Вогонь такий маленький. Накрию. Ой. Де ж ті кришечки? Ага. Оцю можна взяти. І так цілий день. То одне, то друге. Я оце папір для випічки взяла вдвоє, а воно все рівно трішки пригоріло. Ну все. Де моя Фенді? А, ти спиш? Ну, спи. В кухні світ горить, значить там. Наташ, я робила запіканку, ділюся, і робила кабачкову ікру. Так, як хорошо, що можна сюди піти. Вода вже напор хороший. Ну, не було ж напору. А. Ага. Я пішла до вас, а її не чуть. А в мене батарея сідає.
А, в неї там музика, звісно, що ж вона може почути. Ната, кажу привіт.
Га.
В тебе там музика, то ти ж мене й не чуєш. Я на секундочку.
Та забудь, це
У мене батарея сідає, в мене така мисочка є, трішки більша. Привіт.
Привіт, що ти притаскала?
Що то за грубості? Ой, ключі. Я сьогодні цілий день була зайнята. Так, я зробила запіканку з того творогу, що Люся привозила.
Чи? А,
Скільки, хто ж вареники ті? Ну, нема коли.
ага.
І я ж робила кабачкову ікру. Тільки ж я теж, як і ти, кришечку не знайшла.
Ну, хорошо.
Все нормально?
Да.
Ну що, я
А куди ж? В тебе не замкнуто?
замкнуто.
Сідай. Я ось от дзвоню на що оцих цих.
Кого?
Оцих цвітів вже ж там такі показували айстри. І називається вона Сирінга вишня. І дзвоню, дзвоню, і ніхто не бере трубки.
Ага. Да.
А вони ж дали й номер телефона і все.
Ну, Наташ, ну який дурак у 8 часов вечора дзвоне?
Да, я і в 5 дзвонила, і в 6 часов дзвонила.
<laughs> Ну, сьогодні, може, вихідний, позвониш у понеділок.
Садись.
Та я, ну, трішки, я хочу вже віддихати, чесно. Я так заморилась.
А я ще хотіла тобі, щоб ти яблука сьогодні пособирала. Завтра прийдеш пособирала. А, завтра, в общем, утром прийде. А, в общем, отдихнеш завтра.
А ми їдемо завтра чи ні?
Да, закрий двері, сядь, кажу, сюди.
Які двері закриті?
Оці.
<laughs> А, оце закрить. Добре.
І це.
Що, виключаємося, бо в мене батарея сіда.
Виключайся. Бо таке время поливала, мене комарі згризли, я навіть і цей цитрин пила.
Ого, Наташ, а я ж думаю, ти ж працюєш, а чого я буду в хату йти? Я взяла, там в мене засохла хризантема, я взяла, викопала, посадила і ще порозсаджувала.
А,
<laughs> Світло включила, ні, не гикалося. Ну, Наташ, я побігла, в мене і батарея вже сідає, давай до завтра.
до завтра. Я передзвоню.
Все, пішли те. Ага.
Скільки там? Та ну не рано.
Не рано, да?
Я не думаю, щоб не рано.
Добре. Ой, уже як темніє.
Вона ще
Ой, як гарно, як тут ворота відкриті. Я чух і там. Все, пока.
Конечно, показай.